Мої вітання! Мене звати Світлана Гнатенко і ви слухаєте та дивитеся черговий випуск радіобесіди «On time». А спілкуватися сьогодні будемо із соціологом другої категорії відділу розвитку персоналу Рівненської атомної електростанції Марією Охрімчук. Вітаю вас, пані Марія, в нашій студії.
Доброго дня, Світлана.
Трудовий шлях на Рівненській АЕС Марія Охрімчук розпочала з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку працювала на посаді соціолога, а з листопада дві тисячі двадцять другого року обіймає посаду соціолога другої категорії у відділі розвитку персоналу. Освіту здобула в Державному університеті Київський авіаційний інститут, в минулому Національний авіаційний університет за спеціальністю соціологія. Прагне до самовдосконалення, постійно підвищує свій професійний рівень, не зупиняється на досягнутому. Цьогоріч посіла перше місце за соціальним напрямом у галузевому конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників А Т «НАЕК «Енергоатом». Була ефективним та успішним учасником групи з розробки галузевої методики самооцінки стану культури безпеки у відокремлених підрозділах компанії. Прищеплює методи попередження помилок персоналу, проводячи практичні заняття на макет-тренажері «Стар». І для початку давайте трохи ближче познайомимо з вами наших слухачів та глядачів. Ви вже понад десять років працюєте соціологом у відділі розвитку персоналу Рівненської станції. Чому свого часу обрали роботу саме на енергетичному підприємстві? Адже соціолог – така професія, яка затребувана в багатьох галузях. То чому ж все-таки енергетика?
Моя доля склалась таким чином, що після завершення університету я повернулася до рідного міста. А оскільки РАЕС є таким от найважливішим підприємством нашого міста, і робота на ньому і була, і залишається досить престижною, перспективною, стабільною. А для соціолога робота на такому підприємстві є ще і цікавою, тому що передбачає не лише професійний розвиток у своїй сфері, а також і необхідність знання технологічних особливостей цього підприємства.
Марія, що конкретно входить до кола ваших професійних обов'язків?
Мої професійні обов'язки полягають у проведенні різних соціально-психологічних досліджень, анкетувань з культури безпеки, це також анкетування учасників проєкту «Ядерна школа».
За результатами анкетувань я проводжу статистичну обробку результатів цих анкетувань і на основі цих даних аналізуємо їх та готуємо підсумкові такі узагальнені звіти. А також до кола моїх обов'язків входить розробка інструментарію для проведення досліджень. І я залучена до проведення навчань щодо методів попередження помилок персоналу на макет-тренажері СТАР.
Яким чином підвищуєте свій професійний рівень? Адже в соціології також тенденції розвитку існують, то як ви це робите?
Займаюся своїм професійним розвитком, так, приділяю цьому багато уваги, тому що для мене це важливо. Це і читаю різні книги, статті, журнали, ось наш журнал «Социс», так, який соціологія, теорія, методи, маркетинг. Це перегляд інтерв'ю з актуальними соціологами, такими от як Євген Головаха, один з відомих, який очолює власний інститут соціології України. Також це розвиток і поглиблення знань саме в психології організації, тому що ми працюємо на такому досить великому підприємстві і необхідно вдосконалювати свої навички також.
Якимось чином спілкуєтесь, підтримуєте зв'язки з фахівцями інших майданчиків АТ НАЕК «Енергоатом»?
Так, підтримуємо. Ми зустрічаємося на різних заходах, які для нас проводяться, також навчання. Маємо теж контакти, ділимося досвідом, впроваджуємо там кращі практики, які добре зарекомендували себе на певних майданчиках.
Нещодавно, наприкінці вересня, у Києві відбувся фінал сімнадцятого конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників АТ НАЕК «Енергоатом». Участь в ньому взяли дев'ятеро молодих спеціалістів, які стали переможцями на відбірковому етапі конкурсу у, на своїх майданчиках відокремлених підрозділів компанії. Серед учасників були і ви, Марія, і здобули перше місце за соціальним напрямом. Ми вас з цим вітаємо і хочемо, щоб ви поділились своїми враженнями від участі, чи вперше у вас такий досвід, і що взагалі для вас означає перемога у конкурсі такого рівня.
Дякую. Участь у конкурсі я брала вперше. Це такий новий, цікавий для мене досвід. Я відчувала велику відповідальність, адже хотілося добре представити роботу свого колективу, свого відділу і загалом Рівненської АЕС. На конкурсі були учасники, які вже мали певний досвід участі в такому конкурсі, а також були і новачки, такі як я. Ми познайомились та поспілкувалися з багатьма учасниками. Це допомогло дізнатися про особливості роботи в різних відокремлених підрозділах нашої компанії.
Перемога в конкурсі для мене підтвердила те, що тема, яку я обрала і над якою я працювала протягом тривалого часу, насправді є важливою, і я дуже би хотіла, щоб ті рекомендації і пропозиції, які були озвучені у моїй доповіді, знайшли своє продовження і були впроваджені і на РАЕС, і в компанії, і це допомагало би безпечній та ефективній роботі нашого колективу.
Якій саме темі була присвячена ваша доповідь і чому обрали саме її?
Тема моєї доповіді – значення соціально-психологічного клімату в структурі корпоративної культури безпеки. Цю тему я обрала тому, що мала вже великий досвід і певні напрацювання в цій сфері, тому що, власне, цим і займаюся, виконуючи свої посадові обов'язки. І працюючи з різними колективами РАЕС, ми досліджуємо соціально-психологічний клімат у цих колективах, а також визначаємо середній по РАЕС. І ось, працюючи багато років, мене зацікавило те, як же цей показник клімату змінювався протягом років на РАЕС і які були причини, що впливали на ці зміни. Проаналізувавши дані за останні десять років, я виявила, що при досить таки високому загальному показнику соціально-психологічного клімату були певні стрибкоподібні підвищення у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять другому році. І ці дані, вони корелюють із загальними тенденціями, тому що під час криз спостерігаються підвищення згуртованості, прояви емпатії, тому що соціальні групи починають відчувати спільну соціальну ідентичність, також об'єднуються при відчутті певної такої зовнішньої загрози. І у кризові моменти зростає усвідомлення важливості міжособистісних відносин з рідними, друзями, колегами. Об'єднує людей також і переживання спільного страждання. В такі часи активується альтруїстична поведінка, така як волонтерство, донати тощо. Проте наразі відбувається таке от поступове зниження цього показника клімату, що також є об'єктивно зумовлене, тому що після хвилі тривалого піднесення, особливо в умовах такої затяжної кризи, показник клімату знижується, накопичується втома, виснаження. Тому це важливо усвідомлювати і робити відповідні висновки. Ще одним важливим результатом мого дослідження стало виявлення групи складових соціально-психологічного клімату, які стосуються міжособистісної взаємодії та потребують підвищеної уваги. Тому що робота в команді передбачає тісну взаємодію і побудова цієї мережі взаємозв'язків між працівниками впливає не лише на ефективність і продуктивність праці, але й на безпеку підприємства. Тому що робота під час такого тривалого психоемоційного навантаження, пов'язаного з війною, поява нових соціальних груп, таких як працівники внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, члени сімей загиблих тощо, вона вимагає до пошуку нових ефективних шляхів комунікацій, способів взаємодії. І тут варто відмітити те, що в останні роки ми спостерігаємо підвищення запиту і керівників, і працівників до зацікавленості і розуміння тих процесів, які відбуваються у колективі, і те, яким чином на них можна і впливати. І це ще раз доводить актуальність і важливість мого дослідження, а також тієї роботи, яку проводить відділ розвитку персоналу.
А яке практичне значення може мати ваше дослідження для атомно-енергетичної галузі?
Сприятливий соціально-психологічний клімат є невід'ємною частиною сильної культури безпеки. І дуже важливо, що сприятливий клімат – це справа кожного, а не лише керівника. Тому керівники і лідери, вони задають напрямок для руху, але працівники повинні також усвідомлювати власну відповідальність за ту атмосферу, яка створюється їхніми щоденними діями та вчинками, і за ті соціальні норми, які прийняті у колективі, які в результаті впливають і на виробничі показники, і на безпеку.
Чи плануєте ви брати участь у наступних конкурсах?
На РАЕС і в компанії проводиться дуже багато таких різних конкурсів на різну тематику. Це і конкурси фотографій, так, і конкурси «Мій рідний край, моя історія жива», і конкурс плакатів з культури безпеки. Тому ем, є думки, що в перспективі, можливо, і спробую взяти участь в якомусь ще із конкурсів.
А який би, наприклад, вас зацікавив?
Думаю, що «Мій рідний край, моя історія жива».
А як, на вашу думку, ось подібні конкурси, і конкурс наукових доповідей, ті, які ви вище перерахували, яким чином вони впливають на розвиток молодих спеціалістів?
Безумовно, ці конкурси впливають позитивно і на розвиток працівників, і загалом вони дозволяють виявити ініціативних, креативних працівників, дозволяють також почути якісь свіжі ідеї, які потім можуть знайти своє втілення і впровадження у певних проєктах і на РАЕС.
А що б ви порадили своїм молодим колегам, які хочуть взяти участь в цьому конкурсі, в якому ви, наприклад, брали участь, або в подібному, але з якихось причин, ну, поки що не наважуються?
Я би порадила, що потрібно наважуватись, так, тому що це реально, потрібно розвивати свої ідеї, тому що це принесе покращення і для підприємства, і, власне, для самого працівника це також буде новий такий досвід, який спонукає і до професійного розвитку, і до особистісного, і навіть до здобуття нових навичок. Також це може сприяти тому, що дозволить звернути увагу на важливі речі, дозволить заручитися підтримкою вищого керівництва, і навіть якщо не отримати призового місця, все одно можливо реалізувати свої ідеї і цим примножувати користь і для підприємства. Для молодих працівників я би ще порадила заручитися підтримкою керівника або ж колег. Тобто, якщо вже є якісь ідеї, можна звернутися до них, отримати необхідну допомогу, підтримку, виступити перед колегами, якщо є сумніви щодо своєї теми, і вони зможуть допомогти там покращити, вдосконалити ті ідеї чи звернути увагу на якісь моменти, які потребують доопрацювання, що в результаті буде і впливати і на хороший результат цієї роботи.
Вам при підготовці до участі в конкурсі допомагали ваші колеги, чи ви самотужки все-таки це робили?
Так, я дуже вдячна і моєму керівнику Галині Орестівні Синиці, яка заохотила мене спробувати свої сили у цьому конкурсі і надавала мені теж таку значну підтримку, і своїм колегам, які мені допомагали, давали дуже цінні поради, вболівали і підтримували мене протягом всього цього шляху. Тому так.
Наскільки все-таки довготривалим був процес підготовки до конкурсу?
Процес був досить тривалим, тому що, маючи певні напрацювання, знадобилося багато часу, щоб проаналізувати і вирішити, яким же саме чином їх подати, продемонструвати, щоб це мало певну користь і привернуло увагу до справді тих актуальних проблем, до тих ситуацій, в яких ми живемо і працюємо.
Марія, що або, можливо, хто мотивує вас щодня і звідки черпаєте натхнення, енергію?
Мотивує багато речей. Це і цікава робота, і нові, подекуди складні завдання, тому що ми працюємо в такі непрості часи, які ставлять перед нами певні виклики, і це змушує шукати нові дієві рішення. Це також заохочує розвиватись і вдосконалювати свої вміння, навички, отримувати якісь певні нові знання і теж працювати над своїм постійним професійним розвитком. Натхнення черпаю з різних джерел. Найперше і найголовніше – це моя сім'я, це любов і підтримка мого чоловіка Віталія, це бажання бути гарним прикладом для своєї доньки, знаходити відповіді на всі її запитання. Також джерелами моєї підтримки є книги, мистецтво, природа, перегляд різних цікавих інтерв'ю з різними особистостями. Люблю вишивати, зацікавилась цим питанням і виникло в мене бажання вишити собі сорочку давніми українськими техніками. Це спонукало мене провести такі дослідження, тобто дослідити, які ж є ті техніки, опанувати їх, розібратися з, власне, процесом крою і, і вишивки цієї сорочки, що дозволило мені створити ось цей виріб власними руками. Продовжую і далі розвиватися і в цій сфері. Ще одне хобі, на яке мене, власне, надихнув мій чоловік, це генеалогічні дослідження, тобто дослідження власного родоводу.
І в цьому нам вже вдалося досягти чималого успіху, досить так глибоко і ретельно і детально дослідити багато гілок. І це такий захоплюючий процес, дуже цікавий, який дозволив переосмислити власне минуле наших предків і передати цю інформацію далі до наших нащадків, тобто, щоб дізнатися, хто ми є, звідки ми є, і чим жили наші предки, і що в результаті вплинуло і на нас.
Ну, бачите, коли у вас ще є така потужна підтримка, то тоді і ідеї, мрії втілювати набагато легше.
Так, звісно.
Дякую вам, пані Марія, за цю цікаву розмову. Бажаю вам подальших успіхів, наснаги в роботі і професійного зростання.
Дякую.
На цьому, друзі, наша радіобесіда «On time» завершується. У студії працювала Світлана Гнатенко, а поспілкувалися ми сьогодні із соціологом другої категорії відділу розвитку персоналу Рівненської атомної електростанції Марією Охрімчук. На все добре і до нових зустрічей в ефірі.